Друзі, доброго дня всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ну і в Трускавці зараз на вулиці Стебницькій. Йдемо до церкви Святого Миколая і вниз до центральної сцени міста, там, де йде Різдвяна ярмарка. Відкриття там ще буде 1 грудня офіційно. Але ярмарка вже працює, я вам скажу. Вчора працювала. Йдемо, подивимося, сьогодні неділя, вихідний день, чи там збільшилось людей від вчорашнього дня. І пройдемось до бювету, подивимось, чи є люди біля бювету. Зараз 4-та година після обіду. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Мене дивляться дуже багато людей без підписки. Так що, друзі, підписуйтесь. А ми йдемо зараз, бачите, зараз церква Святого Миколая, бістро «Рідний край», де можна замовити сніданки, обіди, вечері. Якщо хтось приїжджає відпочивати в Трускавець і там немає харчування або на приватному секторі, або в квартирах, то можна і тут снідати, обідати, вечеряти. Ось бістро «Рідний край». Сьогодні зранку, взагалі десь від 7 години, так до години 2 падав такий інтенсивний сніг з вітром. Тут на дорогах його нема, але десь в таких закутках то снігу трохи є. Також бачив в телеграмі, що там Одеса потерпає від сильних снігопадів і там також вітер. Я знаю, що мене дивляться люди з Одеси, так що одесити, тримайтесь. Я так зрозумів, що то не тільки в Одесі, ще в декількох регіонах сильні снігопади. Так, ми зараз, бачите, ми біля церкви Святого Миколая вже. Вже всі служби Божі закінчились. Вже 4-та година. Бювет ще не відчинили.
Ось тут дуже слизько. Оця гірка. Я вже бачив, що діти тут, ну, я просто не зняв відео. Діти тут на таких, як на тюбингу, такі надувні камери, спускались аж прямо вниз. І тому розковзали. І тут вже тепер ковзанка. Так що тут треба бути обережним. Люди, бачите, як люди йдуть. Так, готель Нафтуся. Він працює, писали в коментарях, мене питали, чи він працює. Він працює. Також працює, бачите, зараз музей історії Трускавця. Тільки не працює зараз оглядове колесо. Холодно. Зараз на вулиці мінус 2. Принаймні так в мене термометр показував. Ну, відчувається, що холодно, вітер ще холодний і мороз. Бачимо, друзі, вже різдвяна ярмарка. Мене в відео в коментарях поправили в минулому відео, що це не новорічна, це різдвяна, але судячи по тому, що тут продають, скоріше за все, що то новорічна, бо тільки одні напої і, бачите, вина різні. І також страви на мангалі. Хатинка Миколая ще пуста. Вона буде там в переддень Святого Миколая працювати. Бачите, одні глінтвейни продають, вина. Ну і щось поїсти. Пишіть, друзі, в коментарях, в кого там у вас в містах вже працюють такі різдвяні ярмарки. Не знаю, чи будуть ялинку ставити цього року. Подивимось. Вже від сьогодні обіцяють кожний день морози.
Такі невеликі, там до 5 градусів вночі, але все рівно і вдень буде мороз. Йдемо зараз, друзі, в сторону бювету, подивимось. Бачите, що працює різдвяна ярмарка і вже добрий млинець не актуальний. Так само, як і Раймонд. Людей в місті небагато. Бачимо ресторан «Панорама». І в ресторані немає людей. Немає. Я вчора бачив відео попереднє, що як в Чебуреку немає людей, значить і в місті немає відпочиваючих, бо там популярне місце. Всі, хто приїжджав в Трускавець, я думаю, всі хоча б один раз там були. Не знаю, мені подобається там чебуреки і не тільки там, різні страви можна замовити. Але класно, коли літом посидіти на вулиці, ще взяти холодного квасу. Так що, друзі, зима прийшла передчасно в Трускавець і не тільки в Трускавець. Я так думаю, що майже по всій Україні вже похолодало і десь падає сніг. І Одесу попереджали, що там буде сильні снігопади. Бачимо, сьогодні виїхав музичний паровозик для дітей, але ні дітей немає, ні людей. Нікого немає сьогодні. Мало відпочиваючих гуляють. Музична альтанка також порожня.
І тут на бювет зараз ніхто не приходить, не співає. Зараз подивимося, хто там, які концерти найближчим часом. Я знаю, що сьогодні Сковка, а завтра Божинська і Михайло Грицькан. А далі там буде ще і Віктор Павлік, і вже не пам'ятаю, хто там, зараз подивимося. Ще пізніше я почекаю, коли бювет відкриють, і зніму для вас відео, коли вже буде повністю вечір, коли це все буде освітлюватись. Так що, друзі, не пропустіть моє наступне відео. А я нагадую всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І також разом з вами будемо просувати український контент в Ютубі. Бачимо, друзі, що буде ще Роман Скорпіон, Анастасія Приходько і Ірина Федишин. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.